Сьогодні я навчу вас проводити будь-яку практику, обряд, церемонію, називайте це як хочете, завдяки Пало Санто. А також в кінці відео на вас чекає цілих два подарунки. Привіт, мої любі хлопці і дівчата! Я Таня, тренер з енергопрактик, йоги і медитації. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. Я дам вам практику, яка допоможе вам краще відчути своє тіло і все, що відбувається всередині вашого тіла. І подарунок ви маєте можливість отримати свічку WoodWick. Цю свічку обожнюють усі поцінувачі свічок. Отже, спочатку ми очистимо з вами простір. Я зараз запалю Пало Санто. Ми окурюємо повністю себе, простір навколо себе, окурюємо руки. Можна навіть придумати якусь свою мантру, пісню душі, закляття, магічний вірш. Називайте це так, як вам більше подобається. Наприклад, я під час окурювання люблю говорити так, як це і виглядає. Я очищую свій простір від негативної енергії. Повторюйте цю фразу весь час, поки ви очищуєте простір, себе. Окуріть весь простір навколо себе і потім покладіть брусочок, нехай він дотліє. Тепер сідайте з рівною спиною, розкрийте своє серце, розкрийте плечі, зробіть свій хребет насправді рівним. Відчуйте тепло в спині. Зараз ми зробимо з вами маленьку йогу, яка займе всього лише п'ятнадцять хвилин, але цієї практики буде достатньо для того, щоб ваше тіло ожило. Ця практика добре працює для вашого шлунку.
Сідайте з рівною спиною, руки складіть в намасте, зробіть великий вдих і видих, опустіть руки на коліна і починайте робити кругові оберти грудним відділом. На вдиху грудний відділ піддавайте вперед, а з видихом скруглюйте спину, відчувайте, як обертається ваш хребет по колу. Заповільнюйтесь і поступово зупиняйтесь, потім починайте робити кругові оберти грудним відділом в протилежну сторону. Розкручуйте свій хребет назад, допомагайте собі шиєю, відчувайте все, що відбувається всередині вас. І так само зі вдохом грудний відділ виходить вперед, з видихом скруглюйте задню частину спини.
Поступово заповільнюйте рух, знову вертайтесь в рівне положення спини, і зараз ми будемо робити скрутку.
Зробіть великий вдих і з видихом повертайте корпус у ліву сторону. Правою рукою тримайте себе за ліве коліно, а ліва рука тримається підлоги. Допомагайте руками собі докручувати хребет. Дихання вільне, спокійне. Продовжуйте дихати. Вдих. І повільний видих, розкручуємось в іншу сторону.
Лівою рукою тримайте себе за праве коліно і допомагайте собі докрутити свій хребет, а очима продовжуйте докручувати шию. Наші очі – це продовження шийних м'язів, тому допомагайте собі взором і не забувайте про дихання, повільний вдих і такий самий повільний видих, розкручуйтесь знов в центр.
Зараз ми переходимо з вами на коліна, сядьте сідницями на коліна і підіймайте таз вище, виводьте праву ногу у сторону і дотягуйте корпус до своєї правої ноги. Якщо хочеться зробити більшого витяжіння, натягніть стопу на себе і з рівною спиною пробуйте з кожним видихом опускатись нижче. Слідкуйте за тим, щоб у вас витягувалась задня частина правої ноги, м'язи сідниць. Дихайте. Вдих і з видихом відпускайте всю напругу в тілі.
Потім обережно підіймайте корпус вверх, вертайте своє праве коліно в килимок і виводьте в ліву сторону тепер ліву ногу. Зробіть великий вдих і з видихом опускайте корпус до ноги. Слідкуйте за тим, щоб ваша спина була рівна. Продовжуємо уповільнювати цикли вдиху і видиху. Робіть великий вдих, стопу намагайтесь натягнути на себе, а з видихом опускайте корпус нижче. Завжди слідкуйте за відчуттями, які відбуваються всередині вашого тіла. Пам'ятайте, що йога – це про ненасилля, ми не маємо завдавати собі болю, тільки приємне витяжіння. Зі вдохом знов підіймаємо корпус і вертаємо ліве коліно в килимок, сідаємо сідницями на п'яти.
Вирівнюємо хребет. І тепер сідаємо сідницями на підлогу, поправте м'язи сідниць назад, ноги подовжуйте вперед, зі вдохом підіймайте руки через сторони догори і з видихом опустіть корпус собі на стегна. Захватіть руками свої стопи, слідкуйте за тим, щоб спина ваша залишалася в рівному положенні, відводьте плечі від вух. Якщо хочеться, можете підійняти трішки коліна, але продовжуйте тримати спину рівною. Продовжуйте дихання, вдих і повільний видих. Дихаємо весь час через ніс. Зі вдохом обережно вертаємо спину в рівне положення, руки ставимо по обидві сторони від сідниць, видих. І за наступним вдихом переходимо в позу перевернутого стола, підіймайте таз наверх, відчувайте свої сильні сідниці, чотири опорні точки, ваші руки і ваші стопи. Шия, голова в тонусі, продовжуйте дихання, живіт трішки напружений, а таз намагається виходити вверх. Тут лопатки ми намагаємося з'єднати, плечі виходять назад, шия подовжена, великий вдих і повільний видих. Тримайте своє тіло, ще вдих, видих. Опускаємо таз знов в підлогу. І за наступним вдихом знов підіймаємо руки через сторони вверх і опускаємося до наших стоп. Тут знову спина пряма, можна трішечки підзігнути коліна. Якщо відчуваєте, що вже комфортно, опускайте коліна в підлогу і дотягуйте корпус до своїх стоп. Продовжуйте повільні цикли дихання, великий вдих через ніс і повільний видих також через ніс. Плечі продовжуйте відводити від ваших вух. Зі вдохом знов вертаємось в положення сидячи. І далі переходимо в положення на четвереньки. Зараз підігніть стопи, сідницями виходьте на п'яти, а руками торкайтесь п'ят, виводьте таз вперед. Поза верблюда, розкривайте своє серце, розводьте плечі назад, спробуйте з'єднати лопатки, шия, голова в тонусі, витягується передня частина корпусу і продовжуйте повільні цикли дихання. Великий вдих через ніс І повільний видих також через ніс. Обережно тримайтесь. Так само обережно опускайте таз на п'яти рівномірно. І звідси ми виходимо знов в положення на четвереньки. І сідаємо на п'яти сідницями. Зробіть вдих і з видихом простягніться в позу дитини. Руки над головою, вздовж килимка, покладіть лікті і розслабляйте усе своє тіло, дайте йому відновитись. Очі заплющені, тіло розслаблене. Продовжуйте робити повільні вдихи і видихи. Тепер обережно підійміть корпус вверх і переходьте в положення на четвереньки, поставте долоньки під плечима, коліна під тазом. І зі вдохом прогніться в спині, з видихом скругліть спину, розслабте шию, голову, знову вдих і видих. Продовжуйте робити цю вправу, відчувайте, як у вас розтягуються м'язи в області грудного відділу, лопаток. Зі вдохом маківка тягнеться до стелі, а з видихом опускайте шию, голову вниз, розтягуйте лопатки в сторони. Видих вниз. І вертаємося знову сідницями на п'яти.
Зараз ми знову вертаємося в положення на четвереньки, робимо вдих і з видихом виходимо в собаку мордою вниз. Намагайтеся дотягнути п'яти до підлоги. Якщо хочеться, можете підзігнути коліна, але пам'ятайте про те, що ваша спина має залишатися завжди в рівному положенні. Руки сильні, відштовхують вас від килимку, відчувайте, як під власною вагою витягується ваш хребет, ваш шийний хребет. Відчувайте, як лопатки розходяться в сторони. І зі вдохом знову опускайте коліна в підлогу. Зараз обережно проводьте ноги вперед, перед собою, лягайте корпусом в підлогу.
Руки складіть в пальцевий замок за головою, зігніть праве коліно, дотягніть до себе і підійміть ліву ногу на шістдесят градусів. Відривайте лопатки і відчувайте сильні м'язи вашого пресу. Продовжуйте дихання і відчувайте сильні м'язи всередині свого тіла.
Дихайте, дихання вільне, спокійне, м'язи сильні, напружені. Обережно змініть положення ніг, тепер праву ногу проведіть вперед, зігніть ліве коліно і зі вдохом відривайте праву ногу від килимку, відривайте лопатки, знову відчувайте м'язи пресу, сильні м'язи живота, сильні ноги. Продовжуйте вільне, спокійне дихання. Робіть вдих і з видихом опускайте ноги вздовж килимку, руки також складайте вздовж свого тіла. І тепер підзігніть коліна, стопи приклеєні до підлоги і зі вдохом підіймайте таз якомога вище, напружуйте м'язи сідниць, шия довга, вся вага тіла знаходиться на плечах і лопатках. Можете з'єднати руки в пальцевий замок і цим пальцевим замком вдавлюйте в підлогу. Продовжуйте дихання, відчувайте, як всі ваші органи підіймаються вище. Органи живота починають рухатись, повільно дихайте. Робіть собі масаж внутрішніх органів вашого черева. І обережно роз'єднуйте руки, опускайте таз в килимок, вирівнюйте ноги і підтягуйте тепер до себе обидва зігнутих коліна і обережно покачуйте корпус на килимку із сторони в сторону разом з головою. Розслабляйте таким чином м'язи спини. Дихання вільне, спокійне. Нехай вся напруга зі спини йде. Поступово замідлюйтесь і опускайте ноги вздовж килимку. Долоні розвертайте до стелі, ноги розслаблені. Розслабте усе своє тіло. Шавасана.
Розслабте м'язи ніг, стегна розслаблені, сідниці, м'язи тазу, м'язи живота, спини, легені, лопатки, плечі, руки, долоні, шия, обличчя, голова. Продовжуйте лежати, розслабляючи усе своє тіло на кожному видиху.
І зараз ми зробимо з вами практику вдячності. В першу чергу подякуйте собі, своєму тілу, подякуйте за своє життя, подякуйте простору, Всесвіту, землі. Подякуйте всім стихіям, воді, вогню, землі, повітрю, всім богам, яким ви хочете подякувати. Взагалі всім, кому б ви хотіли виразити свою вдячність. Подякуйте своїх рідних, близьких, друзів, всіх вчителів, які зустрічаються на вашому шляху. Побудьте в цьому стані, відчуйте ці енергії вдячності. Це наймогутніші енергії, вони зараз тут, у вас, і з вами. Дозвольте собі їх прийняти і залишитись їм з вами. Це благословення. І ви благословенні. Ви найцінніші люди у цьому всесвіті, і ви благословенні. Благословіть зараз самі себе і подякуйте собі за все, що ви робите для себе. Зараз поступово, обережно вертаємо увагу всередину свого тіла. Відчуйте тіло цілком, очі продовжують бути заплющеними. Поворушіть пальцями рук, пальцями ніг. Покачайте головою із сторони в сторону. І обережно через правий бік вставайте. Сідаємо знов в положення зі схрещеними ногами. Складіть руки в намасте, ще раз подякуйте собі, скажіть собі будь-який комплімент. Обійміть себе і тримайте стільки, скільки вам захочеться.
Потім ще раз подякуйте собі, складіть руки в намасте, поклоніться для себе, собі і всім, кому ви хотіли би поклонитись. Поцілуйте свої долоні. Я не шуткую, візьміть і поцілуйте, ніхто ж не побачить. А якщо і побачить, нехай. Так ви виражаєте любов до себе. І тепер запам'ятайте цей стан. Це ви справжні, ви такі, це все і є ваше життя. Якщо ви робили цю практику ввечері, саме час зараз лягати відпочивати. Зранку ви себе не впізнаєте. Це будете ви, але ви новий. Це буде краща версія вас, і ви на це заслуговуєте. Повторюйте цю практику кожного дня або кожного вечора від одинадцяти днів. Якщо цього буде недостатньо, тоді обирайте двадцять один день, цього точно має вистачити, і ви відчуєте цю різницю. Визначте, як вам більше подобається ваш стан до цих практик або після. І тепер я розповім вам, як отримати цю свічку. Я знаю, що це один з найулюбленіших брендів усіх шанувальників свічок. Для того, щоб ця свічка стала твоя, тобі потрібно поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал і залишити побажання для себе теперішнього від свого вищого я, тобто від людини, якою ви мрієте стати. Наприклад, я хочу стати популярною акторкою, і я пишу собі побажання, ніби я вже та всесвітньо знаменита акторка. Зараз я покажу вам приклад. Я пишу собі: я бажаю тобі, Таня, тримати увагу всередині себе. В першу чергу звертати на свої емоції, свої почуття і вміти ними керувати. Через два відео я оберу переможця у ваших відповідях під цим відео. Я відправлю її у будь-яку точку поштою тому, чий коментар сподобається мені найбільше. Друзі, дякую вам за перегляд, за ваші лайки і коментарі. Я люблю кожного з вас і благословляю кожного свого підписника стати ким, ким він мріє бути. Підписуйтесь на мій інстаграм, де я більше показую свого життя. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я даю різні дієві практики. А якщо ти хочеш навчитись виконувати різні практики, церемонії, пиши мені в інстаграм, і я допоможу тобі підібрати для себе той інструмент, який допоможе саме тобі. Ти зможеш за п'ять хвилин в день вертати себе до себе. Друзі, знімайте коротенькі історії з цього відео, відмічайте мене в інстаграмі, і я буду всіх репостити. Для тих, хто хоче підтримати мій канал, я залишу посилання внизу під цим відео на банку і номер картки. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Я вас дуже люблю і дуже вам вдячна за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у цьому всесвіті. Пока!